Всім привіт! Спонтанний влог з Ікеї. О, треба вже дорогу переходити. <laughs> Я вирішила з'їздити в Ікею. Нам потрібно купити одіяло на літо, тому що ми спимо під зимовим. <laughs> Коротше, я не можу просто спати без одіяла, мені треба чимось вкриватися, а під ним жарко, тому Ікея наш найкращий помічник <laughs> в тому, щоб знайти щось непогане і недороге. Так, от, така у нас тут Ікея. І взагалі, чому я вирішила зробити такий влог? Мені здалося, що вам буде цікаво подивитися на ціни. Юху! Туди ми і підемо. Та що я вам брешу? Я ось через це приїхала сюди, <laughs> через їжу. Так, коротше, постараюся показати вам, скільки все, що коштує, і через перевести там на гривні, так, мабуть, буде простіше. Хлопець у мене не дуже любить Ікею. <laughs> Він вважає, що вона дешева і неякісна. Ну, ніхто не сперечається, але іноді деякі речі не потребують того, щоб їх купляли за три дорого. Не знаю, ми ж не на все життя речі купляємо, правильно? Тому я, <laughs> наприклад, люблю Ікею. Тому я без хлопця їжджу. З хлопцем ми їздимо сюди тільки, щоб просто подивитися якісь інтер'єри, бо ми любимо ходити, щось там дивитися, але так, щоб прям покупки робити, то він не дуже любить. Але в нас вже вдома є і шафа <laughs> з Ікеї, і багато чого. А, наприклад, стіл ми замовляли з Купангу, і він нам не сподобався взагалі. Я кажу, блін, лучше б ми в Ікеї купили. Ну, коротше, як завжди. Це тут трошки змінили розположення всього. Спершу дивани тут стоять. Давайте подивимося. О, я цей диван бачила постійно на Купанзі. Коротше, він отак розкладається і може бути таким, як типу міні-диванчиком, і розкладається, щоб на ньому спати. Давайте подивимося ціну. Так, я вам буду писати, скільки це коштує. 210 тисяч вон. Ну, в принципі, там в інтернеті теж приблизно така ціна, але там ми не можемо потрогати, правильно? Така софа 400 тисяч вон. Такий диванчик. Ага, диванчик у нас 700, а це подушечка. Ну, така собі подушечка за 110 тисяч вон. Прикиньте, да? Ще й неякісна. Такі столики, стульчики. Маленький столик 120 тисяч, 129 тисяч вон.
Стульчик 89 тисяч вон. А це, мабуть, вони просто поставили розпродаж, бо всюди знижки, знижки. Так, ну це через те, що я сюди приходжу. Завжди люблю дивитися такі інтер'єри вже готові. Це, мабуть, найцікавіше в IKEA. Але воно завжди гарно, тому що воно тут і все з IKEA. А додому приїжджаєш, купляєш якусь частинку, наприклад, там столик якийсь, і воно вже так не виглядає гарно. У нас така лампа є, дуже зручна. Теж вона недорога. 24 тисячі вон. Мені вона подобається. Ну, вона тут найдешевша просто була. <laughs> Вау, диван такий гарний. Клас. О, диван, божечки, як добре. Обов'язково в наступній квартирі, коли ми будемо переїжджати, а це вже скоро має бути, ми обов'язково маємо купити диван, тому що без дивана це просто не життя. А тут так сів, так шию, так розслабив. Боже, що я кажу? Давайте подивимося, скільки він коштує, цей диванчик маленький. А це, мабуть, і він. Oh my God. Ну, так от, 1500 вон. Так, ця частина не дуже цікава. Такі якісь оці корейські стилі, шкафчики маленькі. Мені дуже не подобається, тому що це так незручно. От у них популярні от такі низькі, ти нагинаєшся постійно, витягаєш щось. Ця штука стоїть 300 тисяч вон. Ну, куди? І на спину, це уявляєте? І оце тут дуже популярно, мені це не подобається. Ну, що воно все низьке таке. Але для них це окей, вони звикли, тут такі штучки популярні. Хоча це, мабуть, для взуття. Саме оці штучки. Можливо, це для взуття, а я на людей наїжджаю. Вибачте. Давайте подивимось, скільки коштує столик. 69 тисяч вон. Блін, і класний столик. От крутий столик. А те, що в нас вдома, от те, що в нас вдома, то не крутий столик. І ми його купили за 250 тисяч вон. Тут треба просто наступного разу самі купувати і все, і не питати. Так. Ой, прикольне щось таке. Дивіться, який цікавий. Тут можна щось класти, ящички, і він розкладається в дві сторони. І там теж розкладається в дві сторони. 299 тисяч вон. Прикольно. А цей розкладається на одну сторону. Цікаво. Ой, це чорний такий. Це таких для маленьких квартирочок. Теж такий трошки можна його збільшити. Стільчики. Такий от 179. Ну, це не дешево, прям зовсім не дешево. Такий пластмасовий 229 тисяч вон. Блін, я сподіваюся, що це набір, ну там з чотирьох, ну не один же. Бо якщо це один, то це просто якась. Ні, ні, ні. Я сподіваюся, що це не один, бо не може такого <laughs> бути. Ось. 39 тисяч вон.
Ну це, мабуть, за один. Ну ось дивіться, який гарний столик. А розміром він точно такий самий, як наш. Але він хоча б з дерева і він не пластмасовий. І стульчики такі гарненькі. Наші ми купили, так, ладно, 199 тисяч вон. Ну це ж просто зовсім інше діло і гарно виглядає. Треба було не приходити, я починаю злитися, тому що мені не подобається те, що у нас вдома, і подобається тут. А це, дивіться, який прикольний стіл, щоб взагалі не нахилятися. <laughs> Клас. Але цікаво, ні? Мені здається, для спини це взагалі круто. Підійшов, написав щось, не потрібно так нагинатися. Мені здається, це крута ідея. Я собі такий стіл хочу. <laughs> Так. Така однокімнатна квартирка аля. Класно. Тут все відразу. Диванчик, така розділена зона з ліжком, кухня. Тут ліжко, такі шкафи. Прикольно. Шкафи, шафи. Треба ж посидіти, правда? Я ж не просто так сюди прийшла. О, класний матрас. Не дуже м'який. Мені подобається. Цікавий дизайн. А, і тут ще й ванна відразу. І шкафи. Все треба. Так, сушилка, пральна машина і ванна. Ну, класно так, ні? Круто, що так можна відразу подивитися, як воно все виглядає, якщо у вас однокімнатна квартирка і можна так <laughs> облаштувати і подивитися, як це все. О, і тут ще навіть розміри є. Тому ви можете придивитись приблизно, як це буде виглядати у вас, якщо у вас такий самий розмір. Так, тут у нас починається зона кухонь. Це все там кухні, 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 кухні. Давайте дивитися. 8,6 квадратних метрів. Що в нас тут буде гарненького? Класно, що пишеться на всьому ціни. Ви потім на другому поверсі там можна буде все купити. А так, в принципі, тут просто висять, щоб приблизно розуміти, що скільки коштує. Наприклад, от досточка така 3900. Що там ще? Навіть отакі квіточки. Правильно. Ой, оце дуже крута штука. Для білизни, для прання. Розсепароване на чорне і біле. Дуже зручно. Йдемо далі. Це у нас 18 квадратних метрів кухонька. Ось що ми сюди можемо вмістити. Холодильник. Ой, така гарненька, уютна, затишна. 11 квадратних метрів. Така непогана. Стульчик прикольний. Класно.
Але я б таку не хотіла. <laughs> Гарно, але я б не хотіла. І стульчик, стіл, бачите, роздвигається теж. О, це вже зовсім інша справа. Оце я розумію, 33 квадратних метри. Так, вікно обов'язково потрібно. <laughs> З чим в Кореї проблеми. Така гарна зона з диванчиком. Обідній стіл. І тут кухонька. Блін, мені здається, дуже круто. Стільки місця. Щоправда, мабуть, і прибирати теж треба багато. <laughs> 12 квадратних метрів кухонька. А мені дуже подобається, коли є такий острівочок. Прям дуже круто, коли ти можеш там готувати і сюди ставити їжу. Це прям моя мрія, але я не знаю, чи ми зможемо знайти таку квартиру тут в Кореї. Не за всі гроші світу. <laughs> Бо коли в тебе є гроші, ти можеш все, звичайно, тут в Кореї. <laughs> Але. Ой, класно. Це поки що мені найбільше подобається. О, це моя мама би така полюбила б. <laughs> Мабуть, більше через колір і через те, що це дерево таке коричневе, вона таке любить. Вау, це що? Це виходить, дивіться, це виходить, що це кухня. 31 квадратний метр. Тобто тут кухня, а це ще одна зона кухні. І там ще одна раковина є на всякий випадок, якщо хто руки, мабуть, забув помити. Так, пишіть, які кухоньки вам подобаються. Мені, наприклад, подобається цей дизайн, але я би не хотіла собі кухню з таким дуже-дуже яскравим <laughs> кольором. Я би довго, мабуть, не змогла там би бути. Які вам стилі подобаються? Вау, тут теж таке сіреньке все. Прикольно, але мені щось до душі не лежить. Oh my God! Дивіться, це типу як майстерня. Ух ти, класно! Так затишно. Круто, мені подобається. І прям так всі деталі. Щіточки, баночки, дивіться, навіть настільки до деталей. Крючочки різні. Клас. Усе продумано все. Ну, це така прям в старому такому витриманому стилі, якомусь дуже-дуже, не знаю, консервативному. <laughs> Рай просто для тінейджера. Рай для тінейджера. Дивіться, як круто. Блін, ну я б тут теж жила, знаєте, я гулять би тоді не ходила з такої квартири. <laughs> Якби в мене теж була така. 69 тисяч. 69 900. Чик. Такий стульчик. Такий стіл. Стілчик. <laughs> Стіл.
А це дивіться взагалі. <laughs> Я ще такого не бачила. Не знаю, це для якихось вредних дітей, <laughs> щоб ніхто не заважав, чи просто щоб комфортно було. 499 тисяч. І стульчик 84 тисячі. Мені би тут дуже подобалось. Засів, і тебе ніхто не бачить. І ніхто не чує, що ти думаєш. Як вам такий стіл? Я просто в дитинстві завжди шукала якусь коморку, кудись залазила, там влаштовувала собі все в одіялах, в подушках і сиділа там цілий день. Мені прям так подобалося, що в мене якесь моє місце, де ніхто до мене не лізе, ніхто мене не трогає, ніхто мене не бачить. І це <laughs> такий стіл, мені здається, це просто рай для таких от отшельників, як я. Пішли спальні. Боже, гарненько як. Я теж хочу, щоб в спальні були дзеркала. До речі, скажіть, як ви відноситеся до дзеркал у спальнях? Бо є ж такі люди, які говорять, що в спальні не можна, бо це енергетика, там, не знаю, перехід в потусторонній світ, ще щось. А мені по приколу. Ну, якби я не дивилась якихось фільмів тих страшних, можливо, я б не боялася, бо є якийсь страшок. Але мені подобається. Мені подобається, коли у спальні є якась стіна з дзеркалом або такий шкаф. Я тільки сказала за дзеркала, <laughs> і тут просто <laughs> все в дзеркалі повністю. Ну, це в Кореї дуже популярний такий стиль. Це взагалі для пари. І вона, типу, розділена, щоб не мішати, не заважати один одному. От, як бачите, там посередині розділено. Але, по суті, це для пари ліжко. Як ви до таких ліжок відноситеся? Бо ми вже спимо під різними одіялами, <laughs> щоб не заважати один одному, щоб відпочивати. І тут відразу ванна. Ух ти! Так затишно тут. Малесенька, звичайно, ванна, але все рівно це круто, краще, ніж взагалі немає. Ух ти! Царська кімната. Мені теж подобається, що вона в темних кольорах таких. І тут відразу шафа така гарна. Так, тут класно теж в шкафах вже вмонтовані такі відділення. Мені це теж дуже подобається. Вау! І це просто рай, дівчата, ні? <laughs> Далі у нас ліжечка. Наприклад, ось дитяче ліжечко 264 тисячі. Ну, це без матрасу потрібно враховувати. Я вже вивчила. <laughs> 184. Ще одна кімнатка.
Така світла, світла. Як ви відноситесь до таких шаф, які відкриті, там, де одяг видно? Воно так гарно, коли вони його все запакували, кольори, там по кольорах все склали, але мені здається, коли там буде одяг, який ми зазвичай носимо, воно так все буде змішано і не дуже гарно, як ви думаєте? А взагалі дуже гарненько так. Ніжно. 26 квадратних метрів, теж розсепарована така. О, це квартирка на 26 квадратних метрів. Це ж в корейському стилі. Кухня, стіл, відразу ліжко. Тут розсепаровано все. Що там далі у нас? Ванна. О, доволі простора ванна навіть. І все, і там разом з дитячим ліжечком. Таке дитяче ліжко. Боже, тільки дивіться, які прикольні лампочки, світильнички. Я не знаю, вибачте, я не знаю, як назвати правильно. Нічнички. І шафа тут. Клас. Мені подобається теж, коли шафа, от коли заходиш в шафу окремо, і це як маленька кімнатка така окрема. Тепер ми прийшли до дитячих. Це прям зовсім для малесеньких діток. Хоча, мабуть, тут все для малесеньких діток. Ой, гарненько тут теж так. Ой, яка гарна для двох дівчаток. Клас. Що за милота? Так ніжно взагалі класно. Тут ще зона, типу, як біля вікна. Класно, мені подобається на ньому. Дивіться, і туди можна пролазити в іншу кімнату. А це, типу, як для хлопчиків, мабуть. Офігеть, прикольно придумали. От для малесеньких, тільки для новонароджених ліжечка. 120 тисяч ліжечко і 30 тисяч матрасик. Пеленальний от такий столик 70 тисяч. Далі таке ліжечко. Можливо, комусь знадобиться. <laughs> 199 тисяч вон. Це теж такий 149 тисяч вон. Такий от пеленальний теж столик. Багато різних варіантів пеленальних столиків. І ліжечка теж для діток уже постарше. Складається прикольно, це ліжечко складається, бачите, можна його зменшити. 299 тисяч. Ой, це прикольна ідея. Дитина буде рости і можна буде збільшувати. А це, до речі, моя дитяча мрія, яка не збулася. Я мріяла дуже про двохетажне таке ліжко. Мені завжди хотілося спати на другому поверсі. Але <laughs> не сталося, як гадалося. І відділ з іграшками. Найулюбленіший. Класно. Давайте подивимось, скільки коштує. 16 тисяч вон, така акула коштує. Що там у нас далі? Це 12 тисяч вон.
А восьминіжка 19 тисяч вон. Такий прикольний восьминіжка. Ой, клас! Боже, дивіться. Це що за клас? Я навіть не знаю, для кого цей відділ, для дітей чи для мене. Я, звичайно ж, прийшла туди, куди не можна взагалі не прийти, якщо ви приходите в Ікею. Їсти! Кімчі! Рис. Рис смажений з кімчі. Я собі взяла ось це, бо я не хочу дуже багато. Дитячу порцію попросила. Мені потрібно знайти одіяло і подушки теж. Подушки теж потрібно знайти, тому що у нас вже вони такі, краще викидати. Але навряд чи тут ортопедичні хороші будуть. А ще оце мені потрібно, от 100%. Мені потрібен плед. Мені прям дуже потрібен плед. <laughs> У мене є дуже крутий плед вдома, але він не поміщається, точніше, він маленький для ліжка для нашого, а я люблю, коли воно повністю покриває. Ну, ви поняли, так? <laughs> От. І ще хочу подушечки якісь, щоб просто для краси, і подушечки, на яких спати. Добре, що я зараз без хлопця хожу. Бо зараз би на все знайшовся аргумент, чому нам це не потрібно і чому це не потрібно. Але так було і з шторами. Він мені казав, штори, це взагалі не потрібно, пилісборник. А потім я коли повісила штори, він такий, ну да, так затишніше. Дякую тобі велике, що ти такий затишок в домі робиш. Я не думав, що це так важливо. Отож, треба завжди мене слухати. Я знайшла те, що шукала, і ще й більше. Є отакі от навіть наволочки з охолоджувальною системою. І ви коли сюди руку кладете, реальне відчуття, ніби там ментол. Дуже холодить. У нас такий матрас раніше був, і воно реально прохолодно. І одіяло таке ж саме, теж з пониженою температурою. І коли ви так до нього доторкаєтеся, воно холодить. Так, тут є відділи от з теплими одіялами, з дуже теплими одіялами і прям з дуже-дуже теплими, червоне. І ось холодна зона з кулінг-ефектом. Тут, наприклад, одна намальована ось.
Сніжинка. Це трошки додає такого охлаждаючого ефекту. А тут, наприклад, ось дві. Я хочу взяти оці одіяла. І дивіться, ще тут є подушки спеціальні, вони теж із цим ефектом, cooling ефектом. Руку кладете, і вона прохолодна. Тут аж 4 сніжинки. А всередині подушки от така от прослойка спеціальна. Вона типу, як я не знаю, як ментолова, не ментолова. <laughs> Коротше, вона якимось чином дуже довго так зберігає прохолоду. От щось таке. Але я взяла таку накидочку, зараз покажу її. Я взяла ось таку накидочку на подушку. Вона теж з цим ефектом. Але бачите, вона велика, тому можна так от покласти і просто на неї лягти. Система, <laughs> щоб в руках не тягати. Із цих відділів взагалі важко вийти з пустими руками. <laughs> Я би тут теж все скупила. Полотенечка, ці всі. До речі, в Кореї зазвичай користуються маленькими полотенечками. І хлопець теж завжди користувався тільки такими. Ми коли з'їхалися, нам ще подарували багато таких маленьких полотенець, і я просто через місяць так задовбалась їх прати, що я кажу: так, все, я купую нам 2-3 полотенця таких ванних, і все, рушничка. І все. І ми користуємося тільки ними. І зараз от уже рік, більше року, ми користуємося тільки такими великими рушниками. І хлопець мені вже декілька разів казав, каже: Боже, каже, я тепер в зал, коли хожу, там маленькі оці рушники, каже, я не можу ними витиратися. Каже, як я раніше жив без великого рушника, каже, це просто жесть. І от що я хотіла сказати, що в IKEA вони найдешевші. От.
Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing now. 아주 멋쟁이 넌 하루 종일 세상 혼자 사는 듯이 그래. 도도한 태도가 날 더 미치게 만들어. Oh. Meet me up near the riverside. We can push everything aside. Oh. Make stars align, let's just collide, yeah. Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Sugar and spice, give you everything That's nice. Turn around and tell me what I'm missing now.
Непогано насправді, якраз одна тільки на це.
Let me take you on a magic ride.
Цікаво.
I'm just waiting for you.
Ну все, я скупилася, купила два одіяла, так як і планувала, слава Богу. <laughs> І купила ще дві подушки і наволочки просто для краси.
Oh, I'll make you mine.
А, ще.
Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice.
Так, це 80 на Ну, ось такі у нас покупочки вийшли.
What you want from me, baby? What you want now?
<laughs> Я сподіваюся, вам теж був цікавий такий формат. Якщо хочете ще таких відео в якихось інших магазинах, то, наприклад, про ціни або, можливо, щось вас інше цікавить, пишіть обов'язково в коментарях, щоб я знала, що саме для вас цікаво, а не просто, що мені цікаво знімати. І буду знімати. Дякую, що подивилися це відео ще раз, і обов'язково підписуйтесь, якщо ще не були підписані. Для мене це дуже важливо. І до зустрічі в наступному відео.